В суспільстві не вщухають суперечки щодо мобілізації. І так, щодо жінок, які піднімають цю тему, завжди звучить об'єктивне звинувачення, що ми то не зобов'язані, і це не проти нас ведеться геноцид за допомогою повісток. Так, це справедливо, і я особисто не доклалася ніяк до нашої перемоги, до нашої боротьби. Хоча я вважаю, що на майбутнє потрібно ввести загальний військовий обов'язок незалежно від статі, а в сім'ях, можливо, залишити можливість одному з батьків доглядати за дітьми. Зараз я доглядаю за дитиною, а чоловік добровільно пішов до війська. Ті ж, хто говорить, що повістки – це якийсь геноцид і примус, мають дати якусь пропозицію. А що натомість має бути? Зараз ми не бачимо черг добровольців. То хто? Хто має нас захищати? Як ми маємо виживати? Хто захищатиме нас і наших дітей? Хто замість нас має?